Простора двокімнатна квартира у новобудові – це мрія, яка стала реальністю для хмельничанки Альони Пузанкової. Навесні цьогоріч жінка вирішила скористатися державною програмою здешевлення іпотечних кредитів. У квітні оформила необхідні документи, а вже влітку отримала ордер на житло у багатоповерхівці за адресою Лісогринівецька, 26.
Переїжджала неодноразово, це незручно і це дійсно хотілося вже мати своє, вже обладнати квартиру так, як за твоїм смаком.
Протягом 15 років Альона повертатиме позику банку. При цьому із 16% річних сплачуватиме лише 3, решту 13 компенсує держава.
На даний момент на ринку аналогічних пропозицій, ну, практично не існує для того, щоб при мінімальних капіталовкладеннях отримати власне житло.
Така програма здешевлення іпотечних кредитів стартувала рік тому. На Хмельниччині нею уже скористалися більше 100 людей. Право на придбання доступного житла мають ті громадяни, які забезпечені житловою площею менше 9 метрів квадратних на одного члена сім'ї або проживають у гуртожитку. Має значення і платоспроможність родини.
Щомісячний платіж позичальника по сплаті кредиту такого повинен не перевищувати 50% від сукупного доходу сім'ї. Сукупний дохід ми розраховуємо, якщо там з трьох чоловік, це потрібно, щоб в них було десь 5 тисяч не менше сукупний дохід. Тому що на прожиття повинно залишатися їм на кожного члена сім'ї 1200 мінімум. Получається, це 3300. І тому на супровід кредиту, отак, під 3%, іменно тіло кредита, якщо це двохкомнатна квартира, це десь в пределах 2000 їм треба буде сплачувати щомісяця.
Якщо із цими вимогами все гаразд, можна сміливо збирати необхідні документи та йти до регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву. Наступний етап – вибір банку, який кредитуватиме житло. У програмі участь беруть три державні фінансові установи – Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк. Також можна вибирати й забудовника, що зводить ваші квадратні метри. У Хмельницькому доступне житло будують на Інститутській, Озерній, Старокостянтинівському шосе Щербакова. Вимоги до будівельних компаній у молодіжного фонду та банків дуже серйозні.
Беруть участь об'єкти в цих програмах, які не менше 50% готовності. Тут не може бути збою в тому, що забрали гроші і кинули людей, тому що ці об'єкти проходять дуже серйозну акредитацію Міністерства регіонального розвитку.
Для оформлення позики необхідно сплатити 25% першого внеску, решту повертати кожного місяця.
В чому переваги програми «Доступне житло»? Переваги в тому, що фактично ми з клієнтом заключаємо договір під 16% річних. Але щомісячно йому приходить компенсація 13%. Тому клієнт сплачує основний борг, який він оформив в нашому банку, тобто, як називається, тіло кредиту, Рівними частинами, згідно графіку, який оформляється в день підписання договору, і 3% річних сплачує клієнт. 13% повертається державі.
Наразі свою частину суми держава компенсує справно.
Затримки, а тим паче такого, щоб не перераховувались кошти, не було. І на сьогоднішній день питання стоїть так, що дав банк інформацію про те, що погашається от кредит з відсотками, і ми тут же направляємо відшкодування оцих 13%.
Перевагою програми здешевлення іпотечних кредитів є те, що для участі у ній не потрібно мати хмельницьку прописку та перебувати на квартирному обліку. Кредит видають на житло, розміри якого не перевищують 76 метрів квадратних. Це одно- або двокімнатні квартири. Купувати можна і більші площі, однак за їх кредитування доведеться уже самотужки сплачувати 16% річних. Детальну інформацію про доступне житло можна отримати у регіональному представництві Державного фонду сприяння молодіжному будівництву.